В третьому уроці ми познайомились з вами з темою альдегіди. Давайте нагадаємо їхні гомологічні ряди, загалом, що собою представляють альдегіди. Тобто альдегіди містять карбонільну групу CHO, або по вигляду вона буде ось так записуватись, і різні дзеркальні її проекції. Також мають закінчення аль. Наприклад, перший представник, як ми запишемо, наша альдегідна група з'єднана з гідрогеном. Наступний це гомолог, додаємо CH2, ось сюди карбон і сюди ще два гідрогени, тобто CH3, CHO, це у нас метаналь, або мурашиний альдегід, або формальдегід. Це у нас етаналь, або ацетальдегід, або оцтовий альдегід. Наступний додаємо CH2 гомологічну різницю, сюди додаємо ще один карбон, це карбонів 2, сюди додаємо ще два гідрогени, це буде 5, це буде і альдегідна група, то це буде у нас пропан-аль і так далі. Далі також ми з вами познайомились з назвами даних речовин, їхніх ізомерів. Ми знаємо, що альдегідна група завжди розміщена біля першого атому карбону. Бачимо, що тут буде у нас біля третього етил і пентан аль по 5 атомів карбону. Етил у нас ось етил біля третього атома карбону, ось біля третього атома карбону і пентаналь, бо 5 атомів карбону, пентаналь. Далі, по фізичним властивостях альдегіди у нас зміщують електронну густину до оксигену. Відповідно, слабко утворюються для водневих зв'язків, і альдегіди мають нижчі температури плавлення та кипіння, ніж відповідних спиртів. Щодо хімічних властивостей. Щодо фізичних властивостей, то так як в складі є подвійний зв'язок, то подвійні зв'язки нам дають реакції приєднання. Давайте ми переглянемо реакцію приєднання. Наприклад, у нас є HCHO, додати водень. Ми бачимо, що нам дає утворення CH3OH.
Було, давайте, карбон 1, гідрогенів 2 і оксиген. А тут карбон 1, гідрогенів 4 і оксиген. Тобто якраз приєднав ось одну молекулу водню 2 на 2 гідрогени. Тобто ми бачимо, що альдегіди можуть відновитися до відповідних спиртів, а спирти, відповідно, окиснюються до альдегідів. Взаємозв'язані речі. Відповідно, наступне реакції. Давайте, так, це у нас приєднання було. Друге, це давайте повне окиснення. Давайте візьмемо CH3, CHO. У нас ацетальдегід або оцтовий альдегід, або ж етаналь. Повне окиснення — це з киснем, буде вуглекисла та водяна пара. Або ж може бути часткове окиснення. І часткове окиснення буде являтися якісними реакціями на альдегіди. От, наприклад, альдегід, будь-який альдегід. Альдегід плюс аргентум одновалентний оксид або альдегід плюс купрум двохвалентний гідроксид. За нагрівання це відбувається. У нас відбувається реакція срібного дзеркала, тобто тут срібло виділяється та буде відповідна карбонова кислота та вода. У реакції. Відповідно, тут в нас може утворитися купрум одновалентний оксид, який має червонувате забарвлення. Тут срібло, тут червонувате забарвлення буде. Також утворюється у нас відповідна карбонова кислота та вода. Вода. Ось що відбувається. Давайте ми це спрогнозуємо по хімічних властивостях, як це все відбувається. У нас є альдегід, наприклад, CH3, CHO. Додаємо аргентум 2О. У нас один оксиген ще приєднується до сполуки, а карбонові кислоти, так, аргент у нас чисто виділяється в вигляді срібла. Срібне дзеркало, відповідно, називається реакція. І ми додаємо ще один оксиген, і ось такий результат у нас виходить. Ось ця карбонова кислота. Якщо це був оцтовий альдегід, то це буде оцтова кислота. Якщо це був етаналь, то це буде етанова кислота. Якщо це ж був по назві, наприклад, ацетальдегід, то це ацетатна кислота. То відповідно такі в них особливості. Тобто назва, наприклад, знову ж таки, етаналь – це етанова кислота.
А інша назва етаналю – це ацетальдегід. То інша назва етанової кислоти – ацетатна кислота. Або це оцтовий альдегід. Відповідно, оце буде оцет або оцтова кислота. Щодо реакції срібного дзеркала, подивимось, як виглядає на фото. Ось така реакція. Але в нас тут аміачний розчин аргентум одновалентного нітрату. У нас ось де особливості реакції. Утворюється чисте срібло. Ось. І також як проходить реакція будь-якого альдегіду з купром двохвалентного гідроксиду при нагріванні. Тобто при нагріванні купром двохвалентний гідроксид – це у нас синього кольору, а при нагріванні утворюється у нас купром одновалентний гідроксид, який поступово розкладається до купрум одновалентного оксиду, набуваючи такого червонуватого забарвлення. Ось те, що стосується до альдегідів, їхніх особливостей, також їхніх назв. Спробуємо давайте написати властивості CH3CHO з водним, тобто приєднання відбувається. Далі C3H7 CHO бутаналю 3 плюс 1 це 4, то бутаналь. Давайте повне окиснення, це у нас з киснем. І часткове окиснення давайте в нас візьмемо часткове окиснення для HCHO плюс аргентум 2O. І давайте для C4H9 CHO пентаналю окиснемо його купром двохвалентним гідроксидом при нагріванні, і тут також нагрівання. Тобто при взаємодії альдегідів, відповідно, з водним будуть утворюватись спирти. То це у нас, так як два карбони, то це C2H5OH, етанол утворюється. При повному окисненні це вуглекислий газ та водяна пара. При взаємодії з аргентом 2O це відбувається окиснення до відповідних кислот, тобто це HCOOH. Якщо це в нас метаналь, то це метанова кислота. Якщо це формальдегід, то це форміатна кислота. Якщо це буде мурашиний альдегід, то це мурашина кислота. Ну і чисте срібло, срібне дзеркало. Тут у нас буде утворюватись також кислота. Тобто це буде C4H9, COOH, купрум 2O та вода. Ось яка реакція буде відбуватися. Давайте самостійно спробуйте зробити це. C3H7 CHO плюс водень. Буде відповідний спирт написати самостійно. Далі.
Візьмемо C5H11CHO, спалити повне окиснення, відповідні будуть продукти реакції. Давайте далі це візьмемо взаємодію C4H9CHO плюс аргентум, одновалентний оксид, срібне дзеркало, аміачний розчин, а також HCHO метаналь з реакцією купрум двохвалентного гідроксиду при нагріванні дані реакції відбуваються. Написати, що буде, які кислоти при цьому утворюються.